За допомогою інтернету жителі цього маленького села, що в центральній Індії, стали справжніми зірками. Вони створюють ролики, натхнені Болівудом, від комедії фарсу до бойовиків та освітніх короткометражок. Канал села Тулсі має вже коло ста двадцяти тисяч підписників і понад двісті відеороликів. Усе почалося коло п'яти років тому, коли двоє друзів Г'янендра Шукла та Джай Верма побачили відеоролики і вирішили зробити щось подібне.
तो शुरू में समझ में नहीं आ रहा था कैसे वीडियोस बनाने, क्या बनाने हैं, हमारे पास कैमरा गियर भी कुछ नहीं था।
Спочатку ми гадки не мали, як знімати відео та яке. Крім того, не було фотоапаратури.
धीरे धीरे हम लोगों ने मोबाइल से शुरू किया कि चलो मोबाइल से ही बनाते हैं, हम ही लोग तो देख रहे हैं क्या ही दिक्कत है।
Тож для знімання й монтажу використовували мобільні телефони, а згодом вирішили купити щось інше.
तो शुरुआत में मोबाइल से शुरू यार थोड़ा सा अपग्रेड करते जाना चाहिए।
Під час карантину багато жителів села сиділи без роботи, тож почали долучатися до процесу. Спочатку вони робили трихвилинні ролики, потім побачили, що вигідніше робити довгі, бо туди можна вставити більше реклами. Тепер випускають годинні по два-три на місяць. Так почали заробляти щомісяця майже п'ятсот доларів.
और जो प्रोडक्शन हाउस बने तो हम उनकी movies, web series ये हमारी इच्छा है कि यहाँ पे आए और पूरी दुनिया हमको जाने, मतलब सिर्फ इंडिया बस नहीं।
Найбільша проблема для блогерів – створювати привабливий контент, який дасть достатню кількість підписників і доходів від реклами.
У цьому селі мешкає коло трьох тисяч осіб, і багато хто вже знявся в роликах цього каналу. Хтось безплатно, бо йому подобається бачити себе на екрані, а хтось уже зробив це своєю професією і навіть будує грандіозні плани.
Хочу бути акторкою, хочу й далі пробувати.
यही सर कि आगे मतलब हमको एक्ट्रेस बनना ही है, मतलब कोशिश जारी रखनी है ऐसा।
Обов'язково поїду до Болівуду, якщо буде така можливість.
Більшість роликів сільського каналу переглянули по двадцять-сорок тисяч разів, а деякі понад сто тисяч разів.
कहूँ है ना यार, बहुत दिमाग वाला।